Вітаю на своєму каналі Медитація на морі, яка наповнює спокоєм та гармонією. Знайдіть час та місце, де вас ніхто не турбуватиме, бажано біля моря або з видом на нього. Якщо фізично ви не біля моря, уявіть собі, що ви на узбережжі, відчуваючи всі його дари. Зручно сядьте або станьте, закрийте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс, відчуваючи, як свіже морське повітря наповнює ваші легені. Затримайте дихання на кілька секунд, а потім повільно видихніть через рот. Уявіть себе на березі моря. Відчуйте пісок під ногами, теплий від сонця, почуйте шум хвиль, що набігають на берег. Подивіться на безкрає море, що розкинулось перед вами. Почніть обережно заходити у воду, відчуйте прохолоду води, що огортає ваші ноги, щиколотки. Відчуйте, як вода м'яко обіймає вас. Усвідомлюйте кожне відчуття, не оцінюючи його, просто спостерігайте. Почніть повільно йти вперед у воду. Зосередьтеся на кожному кроці. Відчуйте, як вода змінює свою глибину, як вона обіймає ваші ноги. Робіть глибокий вдих, коли піднімаєте ногу, і видихайте, коли опускаєте її у воду. Заходьте у воду до тих пір, поки вам буде комфортно. Можливо, ви захочете зайти по коліна, по пояс або навіть глибше. Відчуйте єдність з морем, уявіть, що ви стаєте частиною цього величезного простору. Почувайте себе спокійно, розслаблено, відпустіть усі турботи. Зосереджуйтеся на спостереженні за морем, спостерігайте за хвилями, за кольором води, за небом над вами. Дозвольте собі загубитися в красі моря.
Коли відчуєте, що досить, повільно поверніться до берега, відчуйте пісок під ногами, сонце на шкірі, вітер у волоссі. Стоячи на березі, зупиніться і зробіть кілька глибоких, глибоких вдихів і видихів, відчуйте спокій, який наповнює вас. Подякуйте морю за те, що воно дало вам спокій, а також собі за те, що знайшли час для цієї практики. Відчуйте, як спокій, який ви відчули, зберігається у вашому серці, нехай він супроводжує вас протягом дня. Відкрийте очі та відчуйте себе оновленими та наповненими спокоєм. Дякую.